Добрий день, малята! А чи любите ви зиму? Я гадаю, що всі люблять зиму, коли вона нам приносить зимові розваги. Здогадайтесь, про що йде мова. Беруть з гори вони розгін, коли немає хуртовин, а вгору їх на мотузку тягти потрібно по сніжку. Я думаю, ви вже здогадалися, що це санчата. Ось такі санчата виліпила я і пропоную вам сьогодні також зробити. Давайте ми їх розглянемо. Вони навіть мають мотузочку, за яку їх тягнути нагору. Вони зверху мають дощечку, яка складається, подивіться, в мене з трьох, а у вас може і більше буде складатися дощечок, верхнє сидіння сан. А внизу ось така основа, яка й буде ковзати по снігу. Вона складається з двох металевих загнутих пластинок. Зараз ми з вами спробуємо виготовити такі сани. А перед роботою пропоную вам зробити гімнастику для ваших пальчиків. Стою і сніжинки в долоньки ловлю. Я сніг і сніжинки, і зиму люблю. Та де ж ті сніжинки в долоньках нема, в долоньках лишилася тільки вода. Можна повторити ще один раз. Стою і сніжинки в долоньках ловлю. Я сніг і сніжинки, і зиму люблю. Та де ж ті сніжинки в долоньках нема, в долоньках лишилася тільки вода. Пальчики добре розім'яли, можна приступати до роботи. Ви вже бачите, що нам потрібно три кольори пластиліну. Обрати ви їх можете на свій розсуд, тому що сани можуть бути будь-якого кольору. Я беру коричневий, салатовий та помаранчевий колір. З коричневого кольору ми будемо робити металеві пластини, по яким сани будуть ковзати. Це півшматочка пластиліну кожного кольору. Я його ділю навпіл. Розминаю і кожен шматочок буду скочувати в стовпчика.
Коли ми скачаємо довгий стовпчик, нам треба буде його ще загнути, але спочатку зробимо їх два однакові. Скачую між долоньками, дивлюся, щоб вони були однакові за довжиною та товщиною. І потім беру і загинаю краєчок. Загинаю краєчок. Тепер нам треба виготовити дощечки. Дивіться, на ваш розсуд, скільки їх буде. Беремо пластилін, розминаємо. Спочатку, наприклад, салатовий. Може, ви візьмете рожевий, чи червоний, чи синій, чи фіолетовий, який вам заманеться. І розділяю його на рівні частинки. Наприклад, три частинки в мене можуть бути, тому що дощечки вони можуть бути товщими, вони можуть бути тоншими. Це вже на ваш розсуд, але вони мають бути однаковими за розміром між собою. Так, давайте зробимо дві зелені. Тепер ще такі ж самі два шматочка помаранчевого кольору. Також беру пластилін, кладу на ліву долоньку, правою накриваємо і прямими рухами назад-вперед ми скочуємо, робимо ось такі стовпчики. Тепер я пропоную їх чергувати, чергувати за кольором, які б кольори ви не зробили, їх краще розташовувати через один. Наприклад, помаранчевий, потім салатовий, потім знову помаранчевий, потім знову салатовий. І у нас вийшов ось такий прямокутник, така дощечка, сидіння для сан різнокольорове. Беремо основу, кладемо на неї сидіння.
Ось так виходить. Ось низ, збоку, зверху. І можете взяти мотузочку, якщо у вас є, чи стрічку, чи ниточку, і знизу притиснути одну частинку на одну сторону, а другу частинку іншу на іншу сторону. І таким чином у нас вийдуть ось такі чудові сани, які навіть можна вести. Ось такі у мене вийшли сани. Одні жовто-блакитні, патріотичні, які мають три дощечки. І ось такі чотири дощечки яскраві, різнокольорові. Вам подобається? Ну що ж, тоді можете зробити і ви такі, а я буду чекати на ваші фото виготовлених саней. На все добре, до побачення, дітки!